Привіт! З вами Роман і вітаю вас на каналі Vitals. Хочу поділитись чудовою новиною. В лінійці Vitals з'явились столярно-слюсарні інструменти, а саме лещата поворотні. Пропоную вам ознайомитись з новинками. Наразі наявні чотири моделі Vitals B V сто, B V сто двадцять п'ять, B V сто п'ятдесят та модель розміру Mini B V шістдесят п'ять. Призначені лещата для закріплення заготівель, предметів та деталей для подальшої їх обробки. Конструктивно моделі не відрізняються одна від одної. Основні відмінності у вазі інструменту, ширині губок та ширині захвату. Виконані лещата з високоякісної сталі, що витримує великі навантаження. Пофарбована поверхня запобігає корозії. Посилене металеве ковадло дозволяє виконувати важкі слюсарні роботи, а саме ударні. Поворотна база дає можливість розгортати та нерухомо фіксувати заготівлю в діапазоні триста шістдесят градусів навколо своєї осі для зручного виконання робіт. Загартовані змінні губки з зубчастою поверхнею забезпечують надійний захват та зносостійкість робочої поверхні. Можна встановити стаціонарно за допомогою отворів у базі. Тепер про технічні характеристики моделей, які відрізняють їх одна від одної, щоб ви могли обрати той варіант, який потрібен саме вам. Тож почнемо. Тож, помодельно. Vitals B V сто має ширину губок сто міліметрів, ширина захвату сімдесят п'ять міліметрів, а сила затиску шістсот кілограмів. Вага моделі п'ять кілограмів. Vitals B V сто двадцять п'ять відповідно має ширину губок сто двадцять п'ять міліметрів та вагу сім кілограмів. Ширина захвату становить сто міліметрів, а сила затиску дев'ятсот кілограмів. Ширина губок лещат моделі Vitals B V сто п'ятдесят складає сто п'ятдесят міліметрів, ширина захвату складає сто двадцять п'ять міліметрів, а сила затиску тисяча двісті кілограмів. Вага інструменту дев'ять з половиною кілограмів. Найменша за вагою модель Vitals B V шістдесят п'ять. Вона важить всього одну цілу вісім десятих кілограма. Ширина губок становить шістдесят п'ять міліметрів. Ширина захвату та сила складають сімдесят міліметрів та п'ятсот кілограмів відповідно. Дякую за увагу! Щоб дізнатися про вартість лещат та як їх замовити, переходьте за посиланням під цим відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі! А-а-а.